Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно здійснити перший пуск генератора, як підготувати його до зберігання, а також найчастіші проблеми та шляхи їх оперативного вирішення самотужки. Після того, як ми дістали генератор з коробки, нам потрібно в першу чергу залити мастило до картера двигуна. Потім ми заливаємо пальне в бензобак, закриваємо заслінку, відкриваємо кран подачі палива та за допомогою ручного стартера заводимо генератор. Після того, як генератор у нас запустився, ми відкриваємо заслінку, генератор готовий до роботи, тепер ми можемо підключати споживача. Ми завжди радимо здійснювати перший пуск генератора без навантаження, тобто без підключених до нього пристроїв. Якщо генератор не запускається або працює некоректно, в першу чергу потрібно перевірити рівень мастила. Якщо він низький, долийте оливу. Якщо вище рівня і воно чисте, просто злийте до необхідного рівня. Якщо в переміжку з паливом, замініть його. Якщо температура зовнішнього середовища опускається, здійсніть заміну мастила на всесезонне або зимове. Наступний пункт, по якому може не запускатися генератор, це пальне. Перевірте його рівень. Якщо воно скінчилось, залийте. Також варто приділяти увагу стану пального. Якщо ви в ньому помітили залишки сміття, бруду або ж іржі, пальне потрібно повністю замінити. Також, якщо ви відчуваєте різкий запах спирту з бензобаку, пальне також необхідно замінити. Це дуже часті причини, по яким генератор може не запускатися. У разі, якщо ваш генератор обладнано електростартером і він не круте, потрібно перевірити підключення клем до акумулятора. Якщо клеми підключені і електростартер не круте, потрібно його підзарядити. Якщо перевірка клем і підзарядка акумулятора не вирішила вашу проблему, його потрібно замінити на новий. Якщо ж і в такому випадку він все одно не круте, потрібно звернутися до сервісного центру. Якщо в виконанні генератора з ручним стартером, як ось в цій моделі, відірвався шнур, потрібно звернутися в сервісний центр для його заміни. Якщо модель вашого генератора обладнана індикатором перенавантаження і в момент запуску генератора без підключених споживачів цей індикатор блимає або горить, то не виконано якийсь із пунктів, які ми згадували раніше. Якщо ж усі пункти, які ми з вами згадували раніше, виконані, а індикатор все ж мерехтить або блимає під час запуску, вам необхідно звернутися в сервісний центр. Знову ж таки, якщо на вашій моделі присутній індикатор перенавантаження, і коли ви підключили декілька споживачів, мерехтить індикатор перенавантаження, Це означає, що ви перевищили номінальну потужність генератора, і вам потрібно зменшити навантаження на нього шляхом вимкнення одного із споживачів. Якщо у вас попросту немає напруги в розетці, вам потрібно увімкнути перемикач змінного струму або ж перезапустити тепловий захист. Якщо в розетці вашого генератора зникає струм, це означає, що загальне навантаження вище номінального. Вам потрібно відключити споживачі з високими пусковими струмами, такі як електродвигуни або насоси. Також нагадаємо, що глушити генератор з працюючими споживачами категорично не рекомендується. Це може зашкодити всій установці в цілому і вивести її з строю. Для довгого ресурсу роботи генератора по закінченню його роботи обов'язково перекривайте кран подачі палива. А у разі, якщо ви впевнені, що генератор тривалий час не буде працювати і ви хочете підготувати його до простою, ми наполегливо радимо злити абсолютно все пальне з бензобаку та карбюратора. Це робиться для того, аби під час випаровування всього пального за довгий час простою генератора на стінках карбюратора, бензобака та паливопроводам не залишилось відкладення у вигляді смоли, бруду, яке в подальшому може засмітити всю систему і викликати некоректну роботу генератора. Якщо ж ваш генератор працює коректно та без проблем, ми все ж таки радимо перед кожним пуском перевіряти рівень мастила та стан палива, а також виконувати пуск генератора без підключених пристроїв. Час від часу також радимо здійснювати ревізію свічки запалювання та стан повітряного фільтра. Всі перераховані пункти займуть у вас декілька секунд, але зекономлять вам просто купу часу у майбутньому. Ми сподіваємось, дане відео стане вам у нагоді, а вам дякую за перегляд даного відео та до нових зустрічей.